Знайдіть тихе, спокійне місце, де ви можете бути наодинці із собою. Сядьте у зручному положенні, спинка пряма, руки спокійно лежать на колінах. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих, наповнюючи тіло чистим повітрям, і повільний видих, який звільняє тіло від напруги. Поспостерігайте, як повітря плавно входить та виходить із ваших легень. З кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм і ясністю, а з кожним видихом відпускаєте усе, що вас турбує. Перенесіть свою увагу в тіло і уявіть, що ваша увага стає променем світла. І зараз пройдіться цим променем по всьому тілу. Почніть з голови та поступово опускайтеся вниз до кінчиків пальчиків на ногах. Відчуйте кожну частину тіла. Дайте собі дозвіл розслабитись. Якщо помічаєте десь напруження, зосередьте дихання на цьому місці тіла і починайте через нього дихати. З вдихом наповнюючи його світлом і теплом, а з видихом відпускайте усе зайве. Дозволяйте собі розслабитись, відпускайте напруження і просто будьте в контакті зі своїм тілом.
Уявіть, що ви сидите на березі тихої річки. Перед вами повільно тече вода, її поверхня спокійна і гладенька. Ви відчуваєте м'який дотик теплого сонячного світла на своїй шкірі, а легкий вітерець ніжно торкається обличчя. Відчуйте це. Перенесіть увагу на звуки зовнішнього світу. Почуйте, як навколо співають пташки, як вода тихо шелестить, торкаючись берега. З кожним звуком ви відчуваєте, як ваше тіло і розум поступово розслаблюються, і кожен вдих наповнює вас спокоєм, а кожен видих забирає зайву напругу. Вода символізує ваш внутрішній потік, ваш емоційний стан, думки, енергію. Спостерігайте, як вода тече спокійно, не поспішаючи. Нехай це стане метафорою до вашого життя. Ви можете дозволити собі текти природньо, без опору, довіряючи своєму шляху. Зробіть вдих і на видисі. Уявіть, як ви стаєте частиною цього місця. Ви як дерево, що росте на березі річки. Його коріння міцно тримаються за землю, а крона тягнеться до неба. Ви відчуваєте, як річка живить вас, наповнюючи внутрішньою силою і рівновагою.
І зараз уявіть, як ви віддаєте землі всю тривогу, кожен негативний досвід або думку, що турбує вас. Ви наче видихаєте це все в землю, а на вдисі берете із землі енергію легкості, впевненості та спокою. І ви просто дихаєте, відчуваючи, як стаєте легшою, вільнішою від усього, що забирає вашу енергію. Дихайте, відчуваючи, як змінюється ваш внутрішній стан. А зараз уявіть, як ви можете почути річку. Послухайте її. Зробіть вдих і на видисі уявіть, як річка дарує вам силу та ясність. І з кожним вдихом ви наповнюєтеся світлом, любов'ю і внутрішнім спокоєм. Вода ніжно огортає вас, очищаючи і наповнюючи життєвою енергією. Дихайте, відчуваючи зв'язок із природою, відчуваючи себе частиною природи. І скажіть: я частина природи. Я у гармонії з собою і світом. Моя енергія тече вільно і спокійно. І продовжуйте дихати, відчуваючи, як ці слова наповнюють вас, роблячи внутрішню рівновагу вашою реальністю.
Дихайте, відчуваючи, як ваше тіло відновило свою рівновагу, як спокій і гармонія залишаються всередині вас. І проговоріть: я в гармонії з собою, я вільна від напруги та сумнівів. Я обираю спокій і рівновагу. І продовжуйте дихати, відчуваючи, як ці слова поступово стають частиною вас, частиною вашої реальності. Прослідкуйте, як змінюється ваш стан зараз. І продовжуйте дихати, з'єднуючи внутрішній світ із зовнішнім. Відчуйте своє тіло, легенько порухайтесь і повільно, не поспішаючи, розплющіть очі.